Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні я підготувала вам величезну підбірку з 50 речей в брендах мас-маркету. Це буде H&M, Reserved, Zara і декілька речей з Mango. Розповім, чому всього декілька. І взагалі, мені здається, в мене вийшло зібрати таку дуже базову, класну капсулу, можна сказати, на осінь-зиму. Звичайно, тут не буде всіх позицій можливих, які будуть вам потрібні на цей сезон, але тут будуть ті позиції, в яких я впевнена, багато з них я вже або бачила, замовляла і повертала, або залишила собі і ношу. І ви навіть можете це побачити в моєму інстаграм. І також всі позиції, як завжди, перевірені по складах, по посадці, по всьому. Будемо починати, тому що речей дуже багато, як ви вже почули. І перший бренд – це H&M. Чесно скажу, вже декілька років, напевно, я не зверталась до нього для свого власного гардеробу і дуже рідко зверталась для клієнтів, але цієї осені мені досить подобається, що робить цей бренд, і я замовляю вже і собі, і клієнтам дуже класні позиції, і вже їх навіть ношу. І перше, що хочу вам показати, це такі дуже класичні брюки в смужку. Я бачу, що тут є багато варіантів, але ви перевіряйте, будь ласка, склад. В кожному з них має бути різний склад. Що мені в цих сподобалось, що вони недорого коштують, 30 з чимось євро, але в складі 23% вовни і поліестер. Взагалі це нормальний склад для брюк, і те, що тут є вовна, потім можна ось тут відкрити і подивитись фактуру, подивіться, які вони взагалі осінні і мають бути навіть теплі за таку вартість, як ми собі купуємо навіть літні поліестрові або віскозні брюки. Далі жакет, який вже є в моєму гардеробі, це, звичайно, не натуральна шкіра. Я його замовляла, щоб перевірити, чи він мені сподобається чи ні, чи якісний чи ні. І мені дуже сподобалася його якість, він взагалі дуже цупкий. І ношу я його не як піджак, могла зараз в ньому сидіти перед вами, але він цупкий і теплий, тому я ношу його не як піджак, а саме як верхній одяг на вулицю. В принципі, до 10-15 градусів його можна носити, якщо під низом класні теплі одиниці. Далі дуже хотіла показати ці чоботи. Чому? Тому що вони а-ля жакейські, але за рахунок ось цього підбору вони вже не виглядають так звичайно і зрозуміло, як на сьогоднішній день виглядають жокейські чоботи, тому що їх носить дуже багато дівчат, жінок і навіть в наших з вами містах. А ось цей підбір, який робить взагалі з цієї пари не трендову, а дуже класичну і базову, яка ніколи не вийде з моди. Цей підбір ще й додає цікавинки на сьогоднішній день, хоча раніше це була ультра класична модель. І насправді я приміряла схожі від люксових брендів, складала з ними образи, і дійсно такі чоботи дуже класно доповнюють аутфіти. Далі дивимось, ще хотіла показати вам ботильйони. Чому? Тому що вони в стилі тотем, в стилі бренду Kate трошки. І зараз ви можете бачити схожі, наприклад, в Massimo Dutti, але в Massimo Dutti буде вартість десь в 2 рази дорожче, ніж тут. Це натуральна шкіра за 130 євро, тому я вважаю, що співвідношення ціна-якість тут супер. Також, що хотіла сказати, по всіх позиціях, які я вам сьогодні показую, зверніть увагу, тут не буде чогось екстра дорогого, тут не буде за 400 євро шкіряних брюк, тут не буде за 25 тисяч гривень вам замшевих тренчів, хоча вони є вже в цих брендах, і ці бренди почали, окрім такого дешевшого сегменту, ще заповнювати собою сегмент middle класу і навіть дорожчий. Але так як я обрала для нас з вами такий сегмент, як мас-маркет, звичайно, ці речі я показувати не буду. Причому не всі речі, які супер дорогі в цих брендах, одразу скажу, вони будуть супер якісні. Але, щоб ви знали, тут в нас без чогось екстра дорогого і неймовірно цікавого для цих брендів. Далі леопардовий пасок. Чому він взагалі тут? По-перше, він з натуральної шкіри. По-друге, знову-таки збирала образи в бутику в моєму місті і додала взагалі в іншій кольоровій гамі, в інших фактурах саме схожий пасок в образ. Образ просто на 180 градусів змінився і набагато цікавіше почав виглядати. Тому буду брати собі леопардовий пасок на цей сезон і вам також хотіла показати і порадити. Далі дуже класні дві позиції – це легінси з вовни, які тут йдуть типу в лінійці для лиж, і також є водолазка або гольф з вовни. Я дуже всім раджу дівчатам і жінкам не носити термобілизну з ненатуральних тканин, а обирати для себе саме варіанти з вовни або з бавовни, якщо це не екстра холодно і якщо вам не потрібно таке додаткове нашарування дуже теплих речей на вас. Так от, саме ці позиції будуть дуже класно ставитись до вашого тіла і будуть набагато безпечніші. І тут 100% вовни, що в легінсах, що в гольфі. Далі, ось цей блейзер, ви бачите, що він розпроданий, але за ним, по-перше, можна полювати. По-друге, в мене відкрита країна Німеччина в H&M. Ви можете дивитися взагалі, що буде в Україні в офлайні, якщо ви знаходитесь в Києві, або по інших країнах, в тих країнах, де ви знаходитесь, або замовляти з інших країн, дивитись ці позиції, якщо, можливо, вони будуть розпродані в якійсь країні або в тій країні, в якій ви живете. Я собі замовила цей блейзер з вельвету. Чому? Тому що, знову-таки, він коштує 36 євро, при тому він виконаний зі 100% бавовни. Так, всередині в нас поліестер, але, в принципі, це окей для такого виду виробів. І взагалі мені дуже подобається цей матеріал на осінь, вже казали навіть на цьому каналі, проговорювали. І, звичайно, ви можете почути, що зараз вельвет – це тренд, насправді це не так, кожну осінь вельвет – це тренд. Далі мені дуже сподобалась ось така легка, коротка куртка-жакет, при тому з хутряною фактурою в леопардовому принті. Мало того, якщо я не помиляюсь, я бачила в треці, що саме над цими виробами працювала дівчина-українка, дизайнерка, яка працює в цьому бренді. І також до цього жакету є ось така міні-спідниця, я її, здається, не відкривала, але тут, звичайно, не натуральне хутро, звичайно, це поліестер, 100%, я впевнена, навіть не буду відкривати, і може трохи блистіти Ось це еко-хутро, хоча я не бачу тут по фото блиску, при тому воно дійсно виглядає дуже дорого, дуже якісно. І якщо вам потрібна така позиція в гардеробі, може вам дуже класно слугувати. Далі хотіла показати недорогі вироби стьобаної куртки, яка виглядає просто пречудово, виглядає не гірше, ніж у бренду Barbour, які мені, наприклад, дуже подобаються і часто я раджу клієнтам. Звичайно, тут не натуральний склад, але він і не має бути натуральним в такому виробі. Такий виріб має захищати від дощу, від вітру і так далі. І зараз шукаю, ось ще хотіла вам показати жилет 30 євро, але чесно, він майже нічим не відрізняється від українського бренду Кацуріна, наприклад, або від закордонного бренду Barbour. Я люблю що український бренд Кацуріна, що закордонний англійський Barbour, але чесно, якщо є потреба зекономити в грошах, я би 100% і собі, і клієнтам брала таку позицію. Далі піжама, яку я вже замовила собі. Чому показую? Тому що це 100% бавовна, при тому вона дуже тепла, це фліс з бавовни. Дуже рідко можна зустріти фліс з бавовни, зазвичай це поліестер або домішки. А знову таки, нам, жінкам, важливо, щоб наше тіло було в натуральних тканинах. Це набагато безпечніше і здоровіше для нас. Тому показую таку піжаму. На мене вона вийшла трохи короткувата, звичайно, не так, як на моделі, але чому взагалі вона в цій підбірці? Хотіла показати ще ось таку піжаму в смужку, і я її дуже бачу в образах на вулиці. Чому, розповім вам в наступному відео, яке вийде на цьому каналі про стилізації на осінь, все покажу, але чесно, це дуже класна піжама як для дому, так і для вулиці. Далі ось таке боді, яке дуже класно доповнить ваші якісь сексуальні образи, можливо, вечірні, а можливо навіть повсякденні, якщо, звичайно, ви готові до такої нотки сексуальності або порношику, і також, якщо це взагалі ваша естетика, ваш стиль. Але дуже класно, є в бордовому кольорі і в чорному, і також коштує, на мою думку, якраз таки співрозмірно <laughs> до цього виробу. Далі сумка вперше, напевно, в моєму житті я раджу в бренді H&M сумку за 35 євро з ненатуральної шкіри. Чому раджу? Тому що тут вийшла дуже класна форма, тут непогана фурнітура, а навпаки вона майже відсутня, лише ось тут є така золота застібка і замочок посередині. Також ця сумка мені дуже нагадує сумки від бренду Gucci, які коштують від 2 до 3 тисяч євро, і чесно, ця виглядає не гірше, тому я вирішила порадити лише тим, кому потрібно придбати саме недорогу сумку, але мати якісний дорогий вигляд разом з нею. І остання позиція в бренді H&M – це така бавовняна сорочка, 100% бавовна, сорочка в піжамному стилі з кантом. Чому вона тут? Тому що на подіумі від бренду Prada виходили дуже схожі сорочки в образах, якраз таки піжамна сорочка з цікавою спідницею, або навіть ми можемо поєднувати ось цю піжамну сорочку з офісним гардеробом, з якимись бермудами, спідницями, брюками. Хочете з джинсами, в принципі, можна і з джинсами, але це класний такий мікротренд цього сезону – носити і піжамні одиниці в місто, і саме восени, і взимку, і також носити піжамні одиниці з кантом, саме з кантом.
Переходимо до наступного бренду, це Reserved. І чесно, я також майже ніколи не була клієнтом цього бренду, ніколи до цього сезону, але своїм клієнтам вже десь роки 2-3 придбавала речі з бренду Reserved, звичайно, перевірені мною по складах, посадках і так далі. Цього сезону почала придбавати ці речі і собі, в мене вже в гардеробі є 4, напевно, позиції. Дуже задоволена, дуже якісні і, чесно, саме по виробах і по нових колекціях мені зараз бренд Reserved навіть більше імпонує і подобається, ніж бренд Zara. Ми зараз на українському сайті, тому ви все можете замовити. Посилання, як завжди, залишу в описі під відео, можливо, ще в закріпленому коментарі, якщо не вистачить місця. І дивимося, що я тут обрала. Перше, це картата сорочка, здається, звичайна, як носили наші там дідусі, можливо, у вас вони носили, в мене не пам'ятаю, але чудова вартість і склад 100% бавовна, що також дуже рідко зустрічається в картатих сорочках і дуже рідко зустрічається в сорочках за 1300 гривень. Є другий колір, його також можна цікаво стилізувати з певними речами, навіть з джинсами буде класно виглядати, але хотіла вам показати саме ось цей буряковий, як називає бренд. Далі поло, воно тут виключно для тих, кому подобається ця естетика, цей мікротренд і такі вироби в стилі бренду Miu Miu. Чому? Тому що тут знову таки чудовий склад за 999 гривень. В складі майже 100% бавовни і виглядає це поло дійсно чудово, взагалі немає до нього ніяких питань. Мені навіть подобається трохи більше, ніж є схожі поло в українських брендах. Чесно, ви знаєте, я обожнюю українські бренди, але є деякі позиції, які я можу знайти в закордонних набагато краще або просто краще, ніж у нас. Далі хотіла показати вам джемпери з мохером, з альпакою. Якщо ви слідкуєте за інстаграмом Threads і якимось іншими соцмережами, зараз ви знаєте, що є величезний хайп на ці вироби. Чесно, я собі вирішила не брати, я собі вирішила взяти один дорогий виріб з кашеміру, але тут по відгуках подивилась, і джемпер з альпаки я не порадила, хоча навіть хотіла замовити собі на примірку і подивитись, який він на дотик. А ось джемпер з мохеру, мені здається, і люди підтверджують, що він буде більш м'який, ніж джемпер з альпаки. І також швиденько хочу проговорити, що в H&M ви можете знайти десь 20-30 виробів, саме джемперів з поліестеру поліаміду, з вовною і з альпакою. І саме ці вироби зараз неймовірно трендові, але собі я їх не беру і клієнтам я їх не беру, тому що вони дійсно коляться і вони дійсно не виглядають так дорого, як виглядають на сайті. Але ось цей з мохеру мені сподобався в усіх кольорах, і другий джемпер з мохеру і вовни просто неймовірний, виглядає чудово в такій скандинавській естетиці, дуже дорого виглядає. І, до речі, того року навіть бренд Kate мав якісь джемпери з візерунками, і не тільки, і Зараз цей тренд тільки буде набирати обертів, тому якщо подобається, можемо брати і бути майже першими. Далі все те саме, що казала по H&M, по легінсах і такому гольфу з вовни, знайшла і в Reserved зі 100% вовни. Зверніть увагу, ці вироби будуть дуже тоненькі, вони не будуть якісь цупкі, вони не будуть як легінси з Ойшо, вони можуть замінити вам колготки. Знову таки, колготки – це не натуральні тканини, тут 100% вовна. Треба буде обережно прати, але мені дуже подобається цей сет, скоріше за все придбаю собі, є в двох кольорах і зверху також є поло з довгим рукавом, є ось вам показую лонгслів з довгим рукавом і є така футболка з коротким. І другий колір, до речі, також дуже гарний, якщо завантажиться, зараз вам покажу. Він такий темно-морквяно-червоний, навіть темно-бордовий, чомусь він в голові в мене як морквяний був, але сети дуже класні. Далі на знижках побачила бомбер з додаванням вовни. Подивимось, скільки тут її, небагато, 16% вовни, але сам бомбер дуже класний. Подивіться на цю фактуру. Знову таки, додавання навіть 20% вовни все одно додасть ось цієї теплоти, м'якості, фактурності в виріб, і бомбер виглядає просто чудово. На жаль, немає фото поблизу на дівчинці, немає каталожного фото на моделі, але я впевнена, що він класно сідає, буде класно виглядати на багатьох фігурах. Далі переходимо до таких вовняних позицій. Декілька з них замовила собі, покажу зараз, які. Це футболка з вовни. Ви знаєте, я завжди раджу такі вироби просто як базу. І тут 100% вовна. Я вже замовляла вироби на цей наступні і, чесно скажу, вони супер якісні, супер класні. Далі це вже те, що є в мене, це кардиган, також зі 100% вовни, тобто сама нитка, сама тканина буде дуже схожа на попередній джемпер. В мене саме в цьому кольорі є ще колір беж, чудова якість, ідеальна посадка. Я собі, здається, брала розмір М. І в Reserved так само ви можете ставити нагадування про розміри, і вони часто оновлюються, часто з'являються, тому не переживати, що їх немає. І також я маю ось таке поло, подивіться, є поки що в усіх розмірах, це також 100% вовна, але вона тут тоненька. Якщо в кардигані вона така цупкіша і можна буде навіть взимку носити, то це поло тонше і його можна носити за рахунок його ось цієї тендітності, його можна носити навіть влітку, можна носити в вересні, при тому і взимку також, якщо це буде декілька шарів. І тут дуже класний колір, хоч він і називається темно-фіолетовий, насправді він виглядає ось так, як темне бордо, щось бордово-коричневе, і дійсно виглядає дорого і класно. Далі кросівки в Reserved вже радила в своєму інстаграм не цю модель, але отримала просто 50 відгуків про те, яка це класна порада, які класні кросівки отримали, носять і так далі. Тому показую вам кросівки за 1000 гривень з натуральної шкіри, які виглядають просто так само один в один, ідентично, як кросівки від бренду Zara, які коштують десь 1000 євро, і їх неможливо придбати. І також тут є друга пара кросівок, яку хотіла показати. Чесно, вона мені трохи менше подобається саме своєю моделлю, хоча, по-перше, модель базова, по-друге, зараз є тренд на ось таку ворсисту замшу, наче трохи подерту навіть, і також вартість 1400 гривень за кросівки з натуральної замші. Далі куртка в стилі робочого. Хто б вам не казав, що вони вже не актуальні, Передивилась повністю street style, який тільки що виходив на останні тижні моди, і куртка робочого – це знову тренд. Ой, хто б сумнівався, я не сумнівалась, але стилісти вже почали казати про те, що це антитренд ще півроку тому. Так от, дуже класна куртка в стилі робочого за 1000 гривень, на неї просто велика знижка, і по складу це також 100% бавовна. Виглядає супер, буде носитись вам також супер. Далі ще одна позиція з вовни, це також поло, але вже з довгим рукавом. Чому показую? Тому що в мене є схожий виріб в бордовому кольорі і дуже багато я отримую питань щодо нього. А в цьому сезоні, ви знаєте, темно-синій буде дуже актуальний, тому ось цей виріб просто клас для тих, хто носить casual, хто носить такі розслаблені образи кожного дня, і просто потрібно додати нового кольору джемперу в новому вигляді, тому що це джемпер поло, і буде вам щастя. Далі шкіряні бермуди дуже мені сподобались, ще поки не замовила собі, але планую. Чому? Тому що вони виглядають дорого, це натуральна шкіра, натуральна замша. Звичайно, вона так само, як і в Зарі, я впевнена, це свиняча шкіра, але чому хочу замовити? Тому що, знову-таки, вони виглядають дорого, а коштують в 2 рази дешевше, ніж коштують схожі в Massimo Dutti. Хоча Massimo Dutti я люблю, ви знаєте. І остання моя рекомендація в бренді Reserved – це довгі шкіряні рукавички. Я їх замовляла собі, перевіряла, все передивлялась. Чому повернула? Виключно тому, що всередині підкладка з поліестру або іншої ненатуральної тканини, а я собі буду шукати щось з підкладкою з кашеміру, з вовни і так далі. Але саме ці рукавиці, тому що я ще замовляла інші, замовляла ще замшеві, там трохи стирчали нитки і так далі. Саме ці рукавиці виглядають чудово, дуже дорого, дуже якісно зроблені і коштують дешевше, ніж ви будете брати в спеціалізованих брендах, в українських брендах або навіть в тому самому Massimo Dutti. І нарешті переходимо до Zara. <laughs> Не знаю, чому нарешті, тому що насправді, як я вам казала, зараз я мало звертаюсь до цього бренду для себе або для своїх клієнтів, хоча знайшла дуже класні позиції. І перше, це ось така драпірована сорочка. По-перше, склад 100% купро, це тканина, яка буде схожа на шовк, така тендітна, летюча. Ну і, власне, драпіровку часто роблять саме з таких тканин. Друге, ця сорочка буде дуже класно виглядати в нашаруваннях, набагато цікавіше, ніж просто сорочка на гудзиках, яку всі ми з вами маємо. Також проговорю, що багато позицій, які я зараз вам показую, написано, що немає зараз в Україні. Чому? Тому що я їх дивилась на інших сайтах, потім переходила на український, навмисно, щоб ви побачили вартість, власне, в гривні. Але ви можете поставити ось тут сповіщати мене, таке нагадування, і отримуєте повідомлення, коли ці речі нарешті з'являться в Україні, тому що в Європі вони вже є. Дивимось далі. Це блейзер в такому темно-бежевому кольорі. До цього блейзеру ще є брюки і також є сірий колір в цього костюму, але я показую саме карамельний. Він називається, власне, таким і є. Чому показую? Тому що це неймовірно складно знайти класний блейзер в карамельному кольорі взагалі в світі.
Дуже часто мої клієнти хочуть саме такий бежевий карамельний колір для блейзеру, і дуже обмежена їх кількість, по-перше, і якість не завжди класна. Тут в складі в нас поліестер, віскоза, всього 4% вовни. Звичайно, тут ми не кажемо про те, що це щось нам дасть, але я бачила цей костюм вживу, він дійсно класно сідає, він дійсно дорого виглядає, і це непогана саме костюмна тканина для всього періоду весни, всього періоду осені, для першого місяця літа, для останнього місяця літа. Та й, в принципі, якщо ви працюєте в приміщенні і там не холодно, то можна і взимку носити такий костюм. Костюм супер. Далі трикотажний топ з шарфом і знизу з такою бахромою. По-перше, бахрома дуже подобається, шарф подобається, і також подобається ось ця меланжева тканина, меланжева нитка, тому що це зараз також такий мікротренд, який тільки набирає обертів, про нього мало кажуть, але він вже є і він вже дуже помітний. Далі дуже сподобався такий джемпер, називається жакардовий, хоча насправді це не жакардова тканина, сподобався власне своїм принтом, про який вже поговорили, а ще тим, що він коштує 1600 гривень, як коштують недорогі вироби в бренді Zara, як коштують поліестрові вироби в бренді Zara, але тут в складі 50% вовни. Чесно, мені навіть здається, що вони неправильно якось порахували тут вартість, тому що інші вироби Zara з вовною в складі коштують набагато дорожче, і светр класний. Також картата спідниця, показувала вам на цьому каналі картату спідницю від бренду COS. Все ще планую придбавати собі, але ця не набагато гірша, при тому коштує в 4 чи в 5 разів дешевше, треба рахувати. І в складі 100% віскоза для осінніх образів буде чудово виглядати з гольфиками, з сорочками, з джемперами і так далі. Далі джинсова сорочка буду брати собі, і чому показую вам? Тому що джинсова сорочка дуже класно виглядає саме взимку, нетипово. І класно виглядає замість білої сорочки, смугастої сорочки, якоїсь класичної. Подивіться на це поєднання з спідницею в картатий принт, виглядає дуже свіжо. І, до речі, цю спідницю в картатий принт я також хочу вам порадити, тому що в складі майже 50% вовни, вона дуже актуальна, вона підійде як на класичні образи, так і на якісь супертрендові, цікаві. Якщо ви фешн-інфлюєнсер, можливо, стиліст, блогер, або просто вам подобається мода, вона також вам підійде. Тобто спідниця дуже універсальна. І, до речі, ці туфлі, вони з натуральної шкіри, також думала вам порадити, вже посилання не відкривала, але вони непогані. Не ідеальні, напевно, хоча за свою вартість, за 2000 гривень плюс-мінус, вони чудові. Далі джемпер з V-подібним вирізом, або взагалі, як він правильно називається, пуловер. Бренд підписує светр, взагалі це пуловер. Зараз такі будуть набагато актуальніші, ніж джемпери з круглим вирізом, але це не означає жодним чином, що ми перестаємо носити ось ці вироби. Просто тут класний склад, 100% вовна, тут класний виріз, тут класний колір і тут класна ціна за 100% вовну, тому показую це вам. Далі тренч в класній довжині. Чому він взагалі тут? Тому що не типова вже для нас з вами довжина, але ця довжина буде завжди базою і інколи буде виходити в тренд. Класна довжина по коліно і просто мій улюблений картатий принт в Всередині тренчу. Я давно хочу і думаю собі замовляти тренч від бренду Sézane з таким картатим принтом всередині, але, можливо, і цей тренч міг би мені замінити тренч від бренду Sézane, тому що тут мені подобається його однобортність, його колір, взагалі подобається просто все. Далі ковбойки. Сама маю ковбойки від бренду Zara, також замшеві, суперзручні, пробігала в них 2 роки і зараз би також бігала, просто чомусь вони стали на мене маленькими. Напевно, в мене росте нога. Ці ковбойки ще більше схожі на ковбойки від бренду Saint Laurent, ніж ті, наприклад, які маю я. Вони виглядають досить цупкими, вони супер класичні, вони якісні, тому що це натуральна шкіра і взагалі взуття в Зарі насправді якісне, якщо воно з натуральної шкіри. Єдине, що тут в описі написано, що вони мають блискавку, а я цю блискавку не бачу. І, можливо, не на всі ноги, не на всі підйоми вам буде зручно їх одягати, тому що в мене, наприклад, високий підйом, і мені незручно дуже часто одягати чоботи, ковбойки, що завгодно, що сильно облягає ногу. Тому про це подумайте і замовте собі на примірку або підіть просто приміряйте. Далі ботильйони замшеві, також натуральна замша, супер колір, супер мис, і взагалі такий формат взуття буде дуже класно вам облягати ногу, заходити під ваші брюки, під ваші джинси, особливо якщо вони вкорочені, будуть показувати саме тонку частину ноги, тому що вони не широкі, як ботильйони від бренду H&M, а такі завужені прямо по нозі, начебто ботильйони шкарпетки. Класний виріб і взагалі чудово, якщо це ваше взуття, воно вам потрібно, воно вам подобається, мати і широкий варіант, і ось такий завужений. Далі ковбойки тире чоботи, тире жокейські чоботи. Також вони набагато цікавіше вже виглядають, ніж просто жокейські чоботи. Класний мис, класна взагалі шкіра гладка, все чудово. Єдине, що вони вже коштують дорожче, майже 5 тисяч гривень, але чесно, вони і супер дорого виглядають, і схожа модель могла б коштувати і ще дорожче. І ще одні ботильйони, які дуже схожі на ботильйони того року від бренду Massimo Dutti, які також коштували в 2-3 рази дорожче. Супер колір, якщо в вашому гардеробі переважають світлі тони, також натуральна замша, квадратний мис, зручні підбори, їх висота невисока, все ідеально. Далі дивимось, це пальто-накидка з вовною, такий кейп. Тільки сьогодні, годину тому, прочитала у блогерки, що це якась супертрендова річ, за якою всі ганяються, але цю підбірку готувала вам ще 4 чи 5 днів тому. Дійсно побачила його на блогерці, але не на нашій, а на закордонному інфлюенсері. Насправді він на сайті виглядає набагато гірше, ніж виглядає в житті. В житті виглядає чудово, якщо ви встигаєте його десь знайти і замовити, і якщо знову-таки це ваш стиль, можете собі взяти і поекспериментувати. І ця річ буде така на роки, це не той тренд, який сьогодні є, завтра пішов і так далі. Далі хотіла показати, що цей тренч, його також поки що немає в Україні, але скоро буде. Тут ось цей верх, мені здається, повністю відстібається, каптур відстібається, і це дуже класна куртка, тире тренч, тире робоча куртка, тире такий дощовик парка, також в стилі бренду Barbour, в англійському стилі, в В стилі countryside естетики або такій рибальській естетиці. Класний виріб, який можна дуже по-різному стилізувати. Ось дивіться, також він, але вже без ось цієї задньої накидки з каптуром. Також можна підняти ось тут вверх і зробити а-ля трендовий високий комір. Тому чудова куртка, якщо вам така була потрібна, можна почекати на неї в Україні або замовити через байера. Далі вельветові брюки. Подивіться на цю ідеальну посадку, яка широко пряма, не є за широкою, не є за вузькою, 100% бавовна. Також тут є резинка тільки позаду, що дуже важливо, її немає попереду, вони не будуть вам збільшувати живіт. І я також збирала образи з вельветовими одиницями від набагато дорожчих брендів, але виглядати, якщо чесно, в образах це буде однаково. Неважливо, ваші брюки коштують 2000 гривень або 20, або 40. Тому дуже класна позиція, раджу. Передостання позиція – це шкарпетки в ромби, просто супер <laughs> цікава трендова річ, яку можна додати, щоб її прямо було видно. Ось так, як на моделі, з туфлями, з босоніжками, з чим завгодно, або можна додати просто до ваших кедів і джинсів, і буде класно, якщо ви сядете, і у вас зовсім трошки покажеться ось ця шкарпетка. І остання позиція з бренду Zara, яка тут випадково, якщо чесно, стала 51-ю річчю. Чому? Тому що я буквально вчора побачила її у своєї подруги в Інстаграм, яка також фешн-інфлюенсерка, побачила ось такий варіант з двох брошок, які можна дуже класно стилізувати на ваших светрах, на ваших сорочках, на ваших комірах верхнього одягу, робити ось так і додавати або ось цю брошку, або ось цю імітацію такої скріпки, начебто, на ваш верхній одяг, на светр, на що завгодно. І буквально дві позиції з бренду Mango. Чому так мало? Тому що насправді, знову-таки, мені дуже подобалось все, що робив Mango рік тому, весь цей рік до осені, 2 роки тому, але чомусь ця колекція, не викликає в мене такого захоплення, хоча, звичайно, там можна знайти класні позиції. І взагалі, якщо ви захочете таку підбірку моїх знахідок по українських брендах, по декору, по прикрасах, по інших брендах, по мідл-сегменту, по люксу, по чому захочете, напишіть в коментарях, ми щось з вами придумаємо. Що хочу показати в Mango? Це блуза з ліоцелу, дуже класна вишивка, дуже класна тканина, яка з натуральної сировини зроблена. Ця блуза буде класно виглядати під блейзерами, замшевими жакетами, просто дуже смачно. Єдине, що, зверніть увагу, вона трохи така вкорочена, тобто вона підійде на дівчат нижчих, ніж модель, але модель 1,81 м, або вона підійде на мій зріст, умовно кажучи, якщо ми будемо носити з поясними виробами, які мають високу посадку, тому що таку блузу хочеться все-таки заправляти. Ось ця лінія животика саме в цьому вигляді, в цій стилізації, мені здається, не потрібною. І далі неймовірна спідниця, подивіться на це взагалі кольорове поєднання. Тут у нас і синій, і зелений, і такий помаранчевий, і темно-червоний, і фіолетовий, тобто її вам буде дуже легко стилізувати, вона дуже трендова, в актуальній довжині. Тут і стилізація нагадує бренд Saint Laurent, і взагалі ця спідниця нагадує бренд Saint Laurent. Я не знаю, як вона в Україні Повністю продана. Ось це не та річ, яка має з'явитись, а це вже та річ, яка повністю продана. Але можна шукати по інших країнах, і собі я, скоріш за все, також буду шукати. І також в цій спідниці є вовна в складі. Зараз скажу скільки, можливо, не багато, але знову-таки вона додана для того, щоб спідниця виглядала теплою і фактурною. Досить багато, 38% вовни в складі. На цьому на сьогодні це все. В нас вийшла підбірка з 51 речі на нашу з вами осінь та зиму з сегменту масмаркет. Кожну з цих речей я б носила собі, кожну з цих речей я б порадила своїм клієнтам, якщо ця річ була б їм потрібна, підходила по фігурі і підходила по їх стилям. Тому, якщо вам щось сподобалось, замовляйте собі, носіть із задоволенням, пишіть мені коментарі, а ми з вами скоро знову побачимось на цьому каналі. Люблю, цілую, обіймаю, до нових зустрічей і слава Україні!